Шановному панству. Поки на дворі негода, сподіваюсь порадувати шанувальників спінінга. І не зайве буде спробувати чимось цікавим здивувати. Напевно, хтось подумає, а чим можна здивувати, якщо про воблери, блешні, силіконові приманки це давним-давно відомо. І у мене є таке запитання. А на що ловили раніше, до того, як появились силіконові приманки? Яку приманку використовували риболови? Про приманку Містер Твістер, сподіваюсь, чули? В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році американська компанія під назвою Містер Твістер випустила таку собі силіконову личинку з пласким у вигляді знака запитання хвостиком, яка вже була надіта на гачечок, який мав свинцеву підгрузку. Назву Містер Твістер, напевне, пам'ятають рибаки, які вже в літах старшенькі, вже в вісімдесятих, дев'яностих роках потроху тягали щук з річок. Але назва Твістер прижилась не завдяки американцям, а британцям. Їх виразу Twister Tail Grub, тобто личинка з хвостом, що рухається. І завдяки британцям отой гачечок свинцем отримав назву джиг-головка, джиг-дроп, ще інша назва англійська. Але для чого це я вам все розповідаю, коли починав ніби з того, що було до силікону? А до силікону були звичайні нахлистові приманки, які нинішній силікон далі продовжує імітувати. Тобто мальки, черв'ячки, кальмари, креветки, ларви і так далі. Вони не менш результативні, ніж силікон, але є одне але. Нахлистову приманку виготовляють вручну. Це тривалий і трохи дорогий, вартісний труд. Стрімер, нахлистова приманка, вона більш стійка до зубів щуки. Відповідно, бізнес з нею ніякий. А от силікон, який бистро можна вилити любої форми, який бистро відкушується щукою, то самий шикарний бізнес-проект, не бізнес-проект, а пісня. Тому я пропоную спробувати виготовити власноручно нахлистову приманку для ловлі хижака. Стрімер.
На гачечок потрібного нам розміру, а гачок ми підбираємо під ту рибу, яку хочемо спіймати, намотуємо монтажну нитку. Чим замінити монтажну нитку, щоб її не купувати, на хлистові тиски, я вже розповідав у відео про виготовлення хруща. Хто його пропустив, посилання залишу в описі під цим відео. Не забуваємо, що намотку потрібно проклеювати, щоб наша приманка була надійною і слугувала не один сезон. Я ще забув дещо пояснити про сам гачок, вибачайте, виправляюсь. Гачок, як і говорив, підбираємо під рибу і трішки його вдосконалюємо. Загинаємо на рівні жала під кутом приблизно до сорока п'яти градусів. Це зменшить кількість зачіпів і ні в якому разі не позбавить здатності засікати рибу. Гачок може бути і великим, і маленьким, в залежності, що ви рибалите. Тут ви вже, як то кажуть, сам собі режисер. Для виготовлення стрімера я використовую вже знайому вам вовну меріноса, вівці. Але стрімер можливо виготовити і із штучної вовни, яку використовують для виготовлення м'яких іграшок. Головне, щоб довжина цих волокон була декілька сантиметрів. Можливо використовувати і вовну песця, ось вона. І навіть пір'я різних пташок, наприклад, пір'я марабу. Зауважу, що існує ціла лінійка штучних стрімерних волокон. Вибір надзвичайно великий і на будь-який смак, з неоновим світлом, з відливом. Але хочете повірте мені на слово, хочете перевірте самі, всі вони будь-якої переваги у результативності приманки не дадуть. Лише відчуєте різницю у вартості. Крім яскравого ефекту, вигляду ефектного, рибак нічого не отримає. Рибу ловить не приманка, а сам рибак. Сподіваюсь, це вам відомо. Як бачите на екрані, з білої вовни я роблю підмотку цівки гачка. Маскую гачок, якщо так можна сказати. Далі причісую. Наступний етап – це формування животика нашої імітації рибки чи малька. Та ж вовна білого кольору, пасмо сантиметрів приблизно чотири, примотую знизу, а далі такі ж пасма примотую з умовних боків нашої рибки. Формуємо, так би мовити, об'єм.
Як бачите, процес виготовлення абсолютно нескладний і матеріали цілком доступні. Ви легко можете комбінувати різні кольори і отримувати різноманітні за окрасом стримери. Можливо, когось зацікавить, де обзавестися отою вовною меріноса, з якої я виготовляю. Підказую, у магазинах для рукоділля продають вовну для валяння всіляких іграшок. Коштує недорого і вибрати можливо будь-який колір. Ця приманка, що виготовляю, піде у призовий фонд. В травні разом із хрущем, якого виготовляв раніше, розіграю серед учасників групи на Facebook. Хто ще не приєднався, запрошую. І не забуваємо при виготовленні приманки обов'язково проклеювати нашу монтажну нитку, щоб вийшла приманка надійна. Далі робимо спинку із сірого кольору. Спинка у риби завжди темна, щоб маскуватись від птахів, які на неї полюють. Спинку формую із двох жмутиків. Перший коротший, а наступний довший, щоб утворилась така собі сходинка. Все, як бачите, просто.
Далі, щоб імітація нашої рибки була більш приваблива, додамо їй блиску. Я використовую синтетичне кручене флеш-волокно для стрімерів. Це спеціалізований матеріал, який імітує блиск луски. Якщо його у вас немає, скористайтеся звичайним люрексом, який використовують для всіляких вишиванок. Багато його не потрібно, це не новорічна ялинка. Примотуємо це волокно з боків, в тому місці, де у риби так звана бокова лінія. По бокам тіла рибки я примотую невеличкі пасма рожевої вовни, щоб додати кольорів. Хочу ще зауважити одну особливість стрімерів, яку мало хто знає. Так як приманка виготовляється із матеріалів, які майже неможливо перекусити, то при атаці хижаком нерідко хижак рефлекторно кусає її двічі. І тут нічого дивного. Кусивши чи відкусивши силікон, вона відчуває, що щось є у пащі, а шерсть стискається під дією щелеп, і рибі здається, що вона не схопила приманку і нерідко кусає вдруге, що, звісно, збільшує шанс риболова отримати бажаний результат.
Ми майже виходимо на фінішну пряму. Тепер із червоної вовни я роблю таку собі точку атаки знизу. Назвемо це умовні грудні плавники червоного кольору, як у краснопірки. Останній штрих. Робимо спинку. Я використовую шерсть песця. Він має градієнтний окрас від сірого до чорного. У вас такого може не бути, але перманентний маркер чорного кольору, той, що стійкий до води, дозволить отримати бажаний відтінок. Маркерами можна підмальовувати певні елементи стрімера, давати якийсь специфічний акцент у кольорі. Синім і червоним я відтінив голову приманки, саме маркером. Далі побачите. Тепер залишилось розчесати нашу приманку, придати їй форму того малька. При необхідності підстригаємо зайве, розрівнюємо пасма, добиваємося симетрії. Це важливий етап, так як після фіксації уф-гелем голови стрімера ви зафіксуєте і форму всієї приманки. Я вже колись розповідав, що уф-гель можна замінити епоксидною смолою. Вона, на відміну від уф-гелю, довше висихатиме. Мальку я також приклеїв очі для більшої реалістичності, хоча і без очей приманка буде ловити. У мене на сьогодні все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що наступному тижні квітень порадує погодою і можна буде порибалити. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі!